Вітаю, друзі! Сьогодні до нас в гості завітала Оксанка. Вона дуже чемна, уважна і привітлива. Вона привітається зі всіма друзями. Сьогодні у душі моїй так світло веселенько. І кажу вам я добрий день, всім добрий день, рідненькі. Чи приємно вам, дітки, коли з вами привіталися? Так, звичайно, приємно. Сподіваюсь, що і ви зі всіма вітаєтесь, коли когось побачили. А як же можна привітатися? Можна обійматися, цілуватися, вітатися за руку, вклонятися. А ще можна говорити «Привіт», «Здрастуй», «Радий тебе бачити», «Доброго дня», «Здоров», «Добрий день», «Як ся маєш», «Здоров будь», «Вітаю», «Рада зустрічі», «Як справи?». Гарного тобі дня, хай щастить, всіх гараздів, доброго здоров'ячка. Дітки, а якщо людина пройшла і не привіталася, то як її можна назвати? Неуважна, невихована, без настрою. Так, багато чого залежить від нашого настрою. Настрій може бути веселий, сумний, здивований. А якщо у вас буде поганий настрій, то як його можна поліпшити? Так, погратися, розвеселитися, пожаліти або привітатися. Слова привітання – це чарівні слова, вони поліпшують настрій. Коли ми вітаємось одне до одного, то дивимось обов'язково в очі. Можна привітатися помахом руки, можна потиснути руку, можна дружно обійнятися, можна стукнутись кулачками, можна сказати «дай п'ять», можна просто посміхнутися. Дружні привітання викликають радість, задоволення, приємні стосунки. А ви знаєте, дітки, що в нашій мові не всі слова приємні і ввічливі, є слова, які можуть образити. Тому, перш ніж людині щось сказати, слід добре подумати, чи не завдадуть ці слова людині болю, чи не зіпсують їй настрій. Тому всі чарівні слова сприймаються дуже яскраво. Дітки, я вам бажаю, щоб ваше життя було так само світле, яскраво і в нього завжди зустрічались тільки добрі та ввічливі люди. До зустрічі, друзі!